Всім привіт та доброго здоров'я, пані та панове! В сьогоднішньому відео я хочу показати, як я готую пухкі пиріжечки з маковою начинкою. Начинка може бути за вашим бажанням. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості, дріжджі та три столові ложки борошна з загальної кількості. Все ретельно перемішуємо та залишаємо опару підходити десять-п'ятнадцять хвилин. Беремо два яйця, але один жовточок з них забираємо для змазки. Додаємо цукор, який залишився, ванільний цукор та трішки солі. Тепер розтоплений маргарин. Опара готова, об'єднуємо опару та здобу. Додаємо трохи борошна, перемішуємо. Тепер тепле молоко. Перемішуємо до однорідності. Частинами додаємо борошно, яке залишилося. В кінці олію. Ще раз ретельно перемішуємо ложкою. Тісто викладаємо на робочу поверхню, але борошно все не використовуємо. Починаємо вимішувати не менше семи хвилин до гладкості та еластичності. Перекладаємо в ємність, змащену олією, зверху також змащуємо. Залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Тісто вийшло пористе, пухке. Скачуємо жгут, ділимо його на шістнадцять частинок. Кожну частинку округляємо. Накриваємо, хай кульки відпочинуть. Частину кульок відкладаємо та накриваємо, щоб вони не завітрилися. З іншими працюємо. Перевертаємо, ось так руками розплескуємо та викладаємо начинку. Сьогодні я готую найпростішим способом пиріжечки, а ви ж як вам забажається. У будь-якому випадку вони будуть смачними. Накриваємо на півгодинки. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо пиріжечки. Даємо змазці підсохнути п'ять-сім хвилин, за цей час розігріється духовка, випікаємо двадцять хвилин. Ось які апетитні, рум'яні і дуже смачні пиріжечки вийшли. М'якенькі, як пух. Обов'язково після духовки накриваємо рушничком на десять хвилин.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!